Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Якщо ми бачимо перед собою ось таку казкову картинку і бачимо доріжку, то це означає, що вона мусить кудись нас привести. Тому пішли і побачимо, де ж ми будемо сьогодні. Я вже на вокзалі, рахую проїжджаючі потяги, не можу не зняти ось такі машинки, тому що мій потяг знову затримується. І з такою компанією перегляду я з задоволенням почекаю, коли ж прийде час і приїде мій потяг. А їдемо ми сьогодні у сусіднє містечко. Не так вже й далеко, але там ще так багато цікавого, просто неймовірно багато. Ми ж не все побачили минулого разу, а їдемо ми в Білефельд. Це адміністративний центр, велике місто, яке постійно будується, ремонтується, збільшується. І сьогодні в мене в планах побачити центр містечка. Ця площа знаходиться не дуже далеко від вокзалу, і будинки тут достатньо, я б сказала, незвичні для більшості місцевостей, де, де я мешкаю, бо це Північна Рейн-Вестфалія. І ось така споруда. Спочатку я думала, що це якийсь храм, а виявляється, це центр спаржі. Можливо, десь є тут щось інше, але спаржа зараз королева овочів, і це найулюбленіше блюдо і овоч зараз. В Німеччині дуже його полюбляють, дуже багато є рецептів з цим блюдом. Минулого року ми теж купували і готували. В цьому році щось у мене немає настрою. Вирішила звідти пройтися пішки і побачила зупинку, на якій я раніше вставала, коли перша йшла до ботанічного саду. Тепер я проїжджаю наступну і встаю, щоб там мені зручніше йде, йти. Я накаталася на Убані, тому що поїхала, як завжди, не в той бік, довелося повертатися, і ось я в центрі міста. Це театр Місцевий театр, як бачите, штат. Дуже така цікава архітектура. Не забуваємо, що я не історик і не архітектор, я не знаю, хто будує ці будівлі, я просто любуюся їхніми цими повітряними візерунками, статуями. І поряд, погляньте, яке шикарне, шикарна будівля Ратхауса старого. Бо їх два у місті Білефельд. Поряд буде і новий, нова будівля, і зблизька ми роздивимося їх теж. Я спочатку хочу здалеку, щоб побачити всю міць, красу і ось ці, ну, дійсно ажурні вікна, оздоблення, такі візерунки, наче легкі, зовсім не схожі на готику. Кому цікава історія, напишіть, щоб я знала, щоб, як ото кажуть, дарма не готуватися і не лопатити купу літератури, вивчаючи історію міст. Мені, як я вже казала, цікаво спостерігати за містом, як воно помінялося, і за будівлями. Тут мене притягнув погляд фонтан, який стоїть із одною з найбільших церков Білефельда. Я вже одного разу вам показувала, як я шукаю історичні міста. В основному церкви дуже підвищуються над містом, і шпиль видно дуже-дуже далеко. Коли я бачу щось так, наче руку протягнеш, ти вже там, то я шукаю центральну вуличку, бо ви знаєте, що від цих Ратхауса вулички йдуть променями, я вам вже постійно це показую, і йду за потягом цього променя. Як він мені показує. Ось тут я вийшла саме до цієї церкви. Так. Ну, якось вийшло так не дуже накручено, точніше, навпаки, дуже накручено, але зміст ви зрозуміли. Я дуже погано орієнтуюся в містах, дуже. Я постійно їду не в той бік, тому що мені здається, що саме звідти я приїхала, мені повинно, потрібно туди повернутися. Можу піти, бачити і ще щось побачу, а потім поверну не в ту вуличку. Але так ось останнім часом я себе привчила, коли я бачу десь щось цікаве, що мене зацікавило, той же самий шпиль, я обов'язково до нього вийду. У церквах ви теж знаєте, що я дуже рідко заходжу, тим більше там завжди не можна знімати, я вам, в принципі, нічого не зможу там показати.
Будівлі в центрі. Це стара площа, достатньо гарні. Погляньте, як вони вписуються поряд будівлі сучасні, зроблені в такому стилі. І ось будинок банкіра, він золотом намальовано. Ви бачите, що я проти сонця стою, я не можу зняти. Він переливається весь на сонці, блищить. Така, такі двері в, в будинок, вони величезні, старовинні. До речі, тут теж декілька будівель, які лишилися після війни, і їх відновлювали в тому ж стилі, які вони були. Так як ось зараз я вам покажу, ось передня частина табачної фабрики. Залишилася тільки фасад. Ззаді все доробляли. І пізніше, але вони, ну, як наче зроблені саме тоді, коли будувалися. Навіть кирпич, цегла. І та кольором підібрана. Я вже помічаю деякі адміністративні округи, які відрізняються навіть цеглою, кольорами. Будинки будуються саме з такої цегли. І ви бачили, як відрізняються біло-золоті будинки в Падерборні. Тут ось такі візерунчаті, більше б я сказала, стиль бароко якогось такого французького. Хоча готичний стиль повсюду у церквах, в основному готичний. І ось нова будівля Ратхаусу. Це пам'ятний знак, який на ньому в пам'ять загиблим захисникам Німеччини. Ратхаус – це дуже старовинна будівля, і вона збережена, як бачите, постійно ремонтується, підтримується. І ось так виглядає місцевий театр і збоку. Я дуже довго не могла відірватися від нього. В деяких книгах я читала, в туристичних довідниках, що такий, така родзинка міста, саме ось старий Ратхаус і ось оця нова будівля, невже не можна зробити, щоб щось так гармонійно вписалося в ось цю стару архітектуру міста? Дійсно, якось воно не дуже виглядає гарно, але що зроблено, то зроблено. І ось так ми швиденько все подивилися, і я знову на вокзалі. На вокзалі, де постійно міняється все. Розклад колії, знову біжимо з четвертої на п'яту, тому що розклад помінявся. І ось так ми прощаємося з містом, але говоримо йому не прощай, а до побачення, бо скоро ми сюди повернемося.